Якщо ти хочеш схуднути, але тебе постійно тягне на солодке, проаналізуй чому. Я назву три причини, по яким може тягнути на солодке. Не факт, що в тебе є ці причини, можливо, в тебе інші, але це три самі розповсюджені. Підпишись, у мене все про адекватне схуднення, що в мене триває набір на марафон. Ми вже стартуємо в неділю, тому в тебе є ще шанс записатись. Коротше, погнали. Перша причина — це поганий сон. Да, я знаю, ви ще скажете, це тут не при чому, але при чому. Я навіть по собі бачила, що коли я погано посплю, коли я не висплюсь, мені постійно хочеться швидких вуглеводів, а це солодке, булочки і так далі. Тому, будь ласка, висипайтесь і не буде тягнути. Туди ж відносяться і постійні стреси. Якщо ви постійно стресуєте, організм буде потребувати швидких вуглеводів, щоб був швидкий виброс інсуліна. Другий пунктик: в вашому раціоні мало білків та вуглеводів, особливо білків. Будь ласка, проаналізуйте свій раціон і додайте білків і вуглеводів, складних вуглеводів в свій раціон. Тоді ви будете відчувати постійну ситість і вас не буде тягнути на солодке. Третій останній пункт — це відмова від солодкого. Да, наш мозок так сприймає, що якщо ви від чогось відмовляєтесь, він хоче цього просто 2х, 3х, 4х. Ну, коротше, набагато-набагато більше. Будь ласка, не відмовляйтесь від солодкого, просто обмежте його, просто мінімізуйте, але не відмовляйтесь, щоб ваш мозок і ваш організм був довольний, що ви дали малесеньку цукерочку, він такий: ура, ура, ура. Ну, як-то так.